Третій розділ з першого вірша. Брати, я не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердею їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете. Десь так і про мене, брати і сестри. Вже би мали їсти тверду їжу, а ми ще хотіли би пити молоко далі. Но слава Богу і за молоко, яке ми п'ємо. Читаю далі. Бо ви ще тілесні, і пояснюється, чому ми ще п'ємо молоко. Коли між вами є заздрість, суперечки, розділення, то хіба ви не тілесні, хіба ми не поводитесь по-людському? Тобто, виявляється, коли між нами є заздрість і суперечки, то ми ще немовлята у Христі. Тобто ми духовно, можна сказати, стоїмо на місці з цього часу, як покликав нас Христос.